Так, ось далі якір. Якір вже в нормальному стані. Цей підшипничок нормальний, підмащу. Зараз пробую, як цей буде. Відкриваю підшипника. Треба, щоб він мені сюди так неплотно заходив. О! Все нормально. О, а то я не міг якоря витягнути. Я тут наждачкою акуратно я підібрав якір. О, тепер все воно мені зайде чудово. Так, все. Так, підшипник добрий, але ще щоб я беру отак трошки масла, надавлюю сюди і так його туди попри вал і туди вдавлюю. О, так поки його все не випне. Отак. Можна і солідол. О, тепер я чую, що масло туди попало. Лишнім воно не буде. Все чудово. Так, далі дивлюся, отам чи є. А не буде видно. Має бути такий резиновий амортизатор. Він є на місці, значить можна ставити туди якір, можна поставити. Отак. Все. Якір поставив. Так, перше забув ще от цю штуку поставити. Пластмасовий такий чехол. Ого. Сюди. А тепер вже зараз тільки чи тим боком. Не тим боком, не тим боком. От тут є виточка, значить вона йде в сторону крильчатки. Отак. О, так, це пішло. Отак. Все.